Добрий день всім, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Хочу вам сказати, є ось такий повний комплект для того, щоб перенести розподільник Р П сімдесят з панелі приладів, з-під панелі приладів на задню частину трактора. Для цього в комплекті йде ДТшний шланг у нас, ось він. Це подача, це у нас обратка двадцять сьомий діаметр, блок на три рычаги, рукоятки, флянець Н Ш тридцять два, штуцер, два уголки, якщо у вас стоїть кран блокировки під кабіною. Далі це хомути у нас на обратку, це у нас на подачу, на розподільник, троси три штуки по метр двадцять, кіти переходящі, проставочки пластикові. Далі бачоночок ось такий з пальчиком, з пальцем меншим діаметром, тому що в штатному варіанті, який в комплекті буде йти, ще є ось такий. Більший палець, це під болгарський розподільник, він йде в комплектації. Кожух є в чотирьох варіантах комплектації, є чорний, є чорний з синьою ниткою, з червоною або з зеленою. Купили ось так комплект, перенесли і все буде по кайфу. Дякую всім, до побачення, до зустрічі.